Після висадки картошки пройшло біля 2 тижнів. Вона набула ось такого вигляду. Зійшла чітко, рядочки рівні, як дзвоночки. Тут у мене рядочки повтикав, щоб відділити сорти. Тобто настав час сапувати міжряддя. Отже, яким чином я буду робити міжрядний обробіток ґрунту по картоплі? Ну, ось придумав таку приспособу, такий, не знаю, сапу таку, буде складатись вона із двох секцій. Головну фрезу я зніму для суцільного обробітку ґрунту і на це місто поставлю такі дві короткі секції, на які так само будуть ставитися ножі, такі 6 лівих, 6 правих. На одну я поставлю 4 ножі, а на краї по 2 ножі поставлю. Думаю, вистачить. І тоді буду пробувати так, щоб обробляти прямо йти по міжряддю. Зазвичай ставляють усі дві культиваторні лапи і сапують. Ну, я от хочу попробувати якимось таким оригінальним методом, от таким чином. А що з цього вийде, завтра побачимо. І так, провів збірку конструкції двох секцій. Тут поставив по 4 ножі на цю секцію, з іншого боку буде тільки по 2 ножі, тобто вона знаружі буде по 2 ножі, тому що якщо я поставлю ще по 2 і в цю сторону наружну, то буде можливо підрізати рядок. Тому я з наружних сторін поставив тільки По два леза. Ну, можливо, зараз ще трошки підгострю леза. Тут пройдусь, тому що не дуже так вони нові із завода, не дуже вони щось загострюються. Пройду болгаркою заточним кругом і буду встановлювати зараз на мотоблок і пробувати прополку. Так, нарешті фрези підточив, тобто ножі, встановив фрези. Зараз почнемо випробування цієї саморобки. От такий от кінцевий результат. Рядочки чистенькі. Ну, в рядочках ще трохи є там бур'янів, пройду, можливо, руками повисмикую. До першого окучування, я думаю, вона достоїть, ця картошка. Потім вже будемо мудрити щось з окучником.
Ходив я на другій передачі, він хоч і шестисильний, але потужності в нього вистачає. Ну, приблизно тут десь, може, 5 соток я обробляв не більше 25 хвилин. На сьогодні все. Картопля досягла вже, так би мовити, тієї кондиції, що треба робити першу окучку. Пройшли дощі, земля взялась кіркою невеличкою. Одночасно проведу розпушування і перше підгортання. Для цього я буду використовувати отакий от стрільчатий окучник, який я придбав у тракторному магазині. Ну, як завжди, були косяки, не без цього, як у будь-якій мотоблочній тракторній техніці. Оцю стійку я поставив іншу, тут її підрізав заводську, тому що, по-перше, вона по ширині не підходила у те посадочне місто, щоб використати без навіски, а поставити прямо в те гніздо, де стоїть і сошник, так звана клюшка. І тому для цього я <clears throat> відрізав цю стійку був заводську і використав отаку. Вона трошки вужча, якраз стає те гніздо по розмірам ідеально. Пересверлив тут декілька отворів регулювальних, уварив її. Ось така стійка була заводська, але вона тут була криво приварена. Це раз. А по-друге, вона по ширині не підійшла б у те посадочне місце, що встановлюється клюшка. А так як я хочу ходити безпосередньо у міжрядді, тому мені треба встановлювати саме в те гніздо. Ну, зараз трошки тут уже підчистив. На крилах іще підчищу фарбу заводську на носику, щоб краще земля відсюди відскакувала, щоб не так залипало. І буду пробувати. Відразу хочу вибачитись перед глядачами свого каналу, оскільки сьогодні була у мене проблема з оператором, тому не зміг показати роботу окучника в дії. Хоча багато хто і так розуміє, як це все відбувається, то все одно бажано показувати. Так само, як я дивлюсь, як інші працюють, щось удосконалюю, так само хтось на мене подивиться, щось використає для себе корисне. Ну от, покажу хіба що готовий результат. В цілому операція ця пройшла успішно. Мені подобається, рядочки всі окучені, рядочки всі рівненькі, картоплю не порізало. Ну, отакі поставились ґрунтозацепи 380. Єдиним неприємним моментом такого способу є лише те, що на поворотах не дуже зручно, тому що ґрунтозачепи малого діаметру і вони стоять дуже вузько, тому мотоблок так перехиляється з боку на бік, тому треба притримувати його так <laughs> досить серйозно, щоб він не завалився на бік. А так все доволі таки непогано.